Олексію, доброго дня. Станок ми отримали, забрали. Сьогодні вже розпакували його, повключали, покрутили, поперевіряли всі подачі, переключалки, по лінійки розпакували, подивилися. Весь набор, все є в наявності, нічого ніде не пропало, все працює, все сподобалось. Є, звісно, деякі ну, там моменти по станині, по шліфовці, там десь китайці там не дофарбували. Ну, там таке, мілочовка. Так, в цілому, мені дуже сподобалось. Дякую вам. Ми з вами будемо ще співпрацювати, тому що нам ще потрібен фрезер, який стане в строй до цієї всієї орави верстатів. Універсал, тому що без універсала нікуди. Також я ну, вже, скажімо так, залишу за собою право зняти відеоогляд про нього. У мене є свій YouTube на каналі невеликий. Ну, зразу скажу, що <laughs> цей огляд буде хороший, тому що, ну, реально станок за свої гроші класний. І, ну, це буде доволі гарний огляд, тому що в Україні їх немає. І, ну, це ми будемо, напевно, перші тих, що на Ютубі можна буде знайти такий, ну, детальний огляд. Поганяємо його, подивимося, підключимо. Ну і в цілому скажу, що дуже сподобалось. І класно, коротше. Особливо оце, така класна штука взагалі. Класнюча цей тормоз. Можна плавно собі підрегулювати. Якось так. Дякую вам.